Розпочинаємо з вами урок 108 з «Я пізнаю світ». Свої друковані зошити тиждень 12 розгортаємо на 29 сторінці. Тема цього уроку – множини. Як ви вже побачили, до нас завітав наш любий друг Центаврик. Давайте прослухаємо уважно його повідомлення та виконаємо усі запропоновані завдання. Сідайте всі зручненько, рівненько та слухайте його уважно.
Добрий день, друзі! Почнімо урок із математичної розминки. Прочитайте но моє завдання і напишіть розв'язання. Хто упорається найшвидше? Перша цифра п'ятицифрового числа на один більша від цифри, що стоїть останньою. Визначте, наскільки зменшиться це число, якщо першу й останню цифри поміняти місцями, а решту залишити без змін.
Тож, будь ласка, виконайте завдання від Центаврика. Візьміть ручку і попрацюйте з математичним завданням. Перша цифра п'ятицифрового числа на один більша від цифри, що стоїть останньою. Визначте, наскільки зменшиться це число, тобто вам треба буде їх відняти, якщо першу та останню цифру поміняти місцями, а решту залишити. Відео натисніть на паузу та попрацюйте самостійно. До речі, тут у кожного буде своя відповідь. Переходимо до вправи другої. Слід обвести в таблиці зеленим кольором числа, що діляться на 5, а синім, які діляться на 2 та 3. Тож вам слід підготувати зелену та синю ручку чи простий олівчик. Зеленим кольором все, що ділиться на 5, синім кольором все, що ділиться на 2 і на 3 одночасно. Натисніть відео на паузу та попрацюйте над цим завданням.
Давайте перевіряти числа, які діляться на 5, слід було обвести зеленим кольором. Це такі числа, як 10, 20, 30, 5, 15, 25, 35. А числа, які діляться і на 2, і на 3, вам слід було обвести синім кольором. Так, число 30, воно ділиться і на 2, і на 3, і на 5. Тож там слід було позначити двома кольорами, і зеленим та синім. Далі число 12, 24, 6, 36 та 18. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви впоралися із цією вправою. Розв'яжіть далі задачу. Учні принесли на свято 18 троянд і 13 жоржин. Яку найменшу кількість квіток потрібно додати, щоб покласти 5 букетів з однаковою кількістю квіток? По-перше, що нам треба зробити? Дійсно, нам взагалі треба дізнатися, скільки всього було квітів у учнів, скільки вони всього принесли. Для цього вам треба їх додати. Троянд у нас 18, а жоржин 13. Додайте, будь ласка. Розумнички, всього 31 квітка. Це стільки квіток принесли учні. Але нам їх слід розкласти в 5 букетів. Скільки треба ще додати квіток, щоб їх розкласти порівну з однаковою кількістю? Дійсно, нам треба до 31 додати 4. І ми отримаємо 35 квіток. А 35 чудово ділиться якраз на 5 букетів. Тож 35 поділити на 5 – це буде, розумнички, це буде 7. Тож по 7 квіток буде у кожному букеті. Якщо втомилися, зробіть вправи для покращення вашого зору. Перегортайте сторіночку далі. Працюємо із вправою п'ятою. Слід переглянути невеличку відеопрезентацію.
Сьогодні ми поговоримо про множини – сукупності різноманітних предметів, об'єднаних у єдине ціле за однією або кількома спільними властивостями. Множиною є букет квітів, їх об'єднує букет.
Множиною є команда футболістів, їх об'єднує гра за певний клуб, країну. Множиною є однокласники, їх об'єднує навчання в одному класі.
Множинами є також колекція наклейок, табун коней, зграя вовків, група тварини, натуральні числа, арабські цифри тощо. Як бачимо, кількість множин нескінченна.
Множина – це сукупність різноманітних предметів, об'єднаних у єдине ціле за спільними властивостями. При цьому під предметом, як і в логіці, розуміють будь-який живий або неживий об'єкт. Предмети, з яких складається множина, називають її елементами. Наприклад, елементами множини «Мої улюблені тварини» є слон, мавпочка та лев. Зрозуміло, що множина може мати різну кількість елементів. Наприклад, множина арабські цифри містить 10 елементів, множина букви українського алфавіту – 33 елементи, а множина натуральні числа взагалі є нескінченною. Множини позначають великими латинськими буквами, наприклад, А, Б, М, Г. Для позначення елементів множини використовують фігурні дужки, у яких перелічують елементи, відокремлюючи їх один від одного крапкою з комою. Наприклад, поданий запис означає, що множина М складається із чисел 1, 3, 5, 7 і 9. А наступний запис означає, що множина А має два елементи – букви С і Д.
Якщо множині належить багато елементів, у фігурних дужках указують кілька перших з них, а решту позначають крапками.
Такий запис означає, що множина N є множиною натуральних чисел та має багато елементів.
А тепер, будь ласка, розкажіть вашим рідним, що вам відомо про множини. Також розкажіть про способи задання множин, застосовуючи здобуті знання з відеофрагмента.
Також давайте поглибимо наші знання, прочитавши наступну довідку. Пошепки із диктором.
Схематично множини можна зображувати за допомогою кругів Ейлера. Схема має вигляд круга, у якому розташовують елементи множини, а поза кругом – елементи, що їй не належать. Завдання. За допомогою круга Ейлера схематично зобрази множину L, що містить букви А, Б, С, Д і не містить букв К, Ф та числа 2. Розв'язання. Накреслимо круг. Позначимо великою латинською буквою множину L. У крузі розташуємо елементи множини L, тобто букви А, Б, С, Д. Поза кругом елементи, що не належать множині L, тобто букви К, Ф та число 2.
Тож, будь ласка, дай відповідь у два способи графічно: за допомогою кругів Ейлера та за допомогою запису виду m дорівнює А 1, 3 та 5. Так? Тобто до множини m належать такі числа, як 1, 3 і 5. Зверніть увагу, чому ж круги Ейлера називаються? Тому що видатний швейцарський математик та фізик їх придумав, а його звуть Леонард Ейлер Ойлер. Роки його життя 1707-1783. За ось цією довідочкою виконайте завдання зірочкою. Множина А має числа, які діляться на 2 і на 5. Чи належать цій множині числа 0, 5, 10, 12, 20, 24 та 110? Будь ласка, першим способом буде круг Ейлера, другим способом ось такого виду. Натисніть відео на паузу та виконайте завдання. Зверніть увагу, що множина має букву А. Множина А. Працюємо. А тепер, будь ласка, перевірте себе, як слід було правильно зробити першим способом та другим. Якщо є помилки, обов'язково їх виправляємо.
Переходимо до вправи сьомої. Перед тим, як розв'язувати винахідницьку задачу, я пропоную пригадати алгоритм розв'язування таких задач. Увага!
Розв'язування винахідницької задачі.
Перше. Уважно прочитай та проаналізуй текст задачі. Друге. Вияви та сформулюй суперечність між реальним станом об'єкта й бажаним. Третє. Сформулюй ідеальний кінцевий результат, тобто визнач найкращий результат, якого прагнеш досягти. Витрати мають бути мінімальними. Четверте. Запропонуй кілька варіантів досягнення ідеального кінцевого результату. П'яте. Обери найкраще рішення.
Тож, діти, попрацюйте, будь ласка, у парах разом зі своїми рідними. Поміркуйте, яким має бути ідеальний кінцевий результат, якщо об'єктом винахідницької задачі є людина або тварина. Та позначте варіант, який вважаєте правильним. Варіант А. Треба змусити людину, тварину чинити так, як нам потрібно. Б. Треба зробити так, щоб людина чи тварина сама виявила бажання чинити так, як нам потрібно. І В. Ви можете написати інший варіант. Будь ласка, виконайте це завдання. Ну а далі ми переходимо до самої винахідницької задачі. Читаємо її разом. Мешканцю невеликого містечка не пощастило. Річ у тому, що дітлахам сподобався зелений газон під вікнами його будинку. Хоч як умовляв чоловік дітей, щоб ті обрали для галасливих ігор інше місце, але все було марно. Що ж робити чоловікові? Будь ласка, прочитайте ще раз цю задачу, а потім попрацюйте з ось такою табличкою. Сформулюйте суперечність і визначте ідеальний кінцевий результат, заповнюючи таблицю. Ось, наприклад, якщо, то але. Перша суперечність. Якщо діти у нас де будуть гратися? Так, якщо діти будуть гратися на лужку, пишемо. Діти грають на лужку. Діти грають на лужку або на зеленій галявині.
То що у нас трапляється? То, так, діти, розумнички, то їм це подобається, так? Тобто діти з радістю там гуляють та грають. Їм це подобається. Їм це подобається. Але кому це не подобається? Дійсно, чоловікові, який мешкає поряд. Так, але у нас же є, пишемо не подобається, не подобається чоловікові, який там мешкає, який там мешкає. Подумайте тепер, будь ласка, над другою суперечністю. Якщо навпаки діти не будуть грати там або будуть грати, але їм заборонити голосувати, так, галасувати, щоб вони там не кричали під вікнами. Пишемо з вами. Якщо заборонити дітям галасувати під вікнами. Так, пишемо заборонити. Заборонити дітям галасувати, тобто кричати, галасувати під вікнами. То, дійсно, то чоловікові буде затишно. Пишемо чоловікові буде затишно. Але як будуть почувати себе діти? Правильно, діти відчувають себе скривдженими. Це дійсно так і є, вони будуть ображеними. Пишемо діти відчуватимуть себе скривдженими. Себе скривдженими. Якщо ви не встигаєте, користуйтеся, будь ласка, паузою.
Далі, діти, яким має бути об'єкт? Дійсно, і чоловікові повинно бути затишно, і діти не мають бути ображеними. Тобто вони повинні грати, як і гралися. Кричати, галасувати, грати, бігати. Тому пишемо чоловікові має бути затишно, затишно, кома. На наступному рядочку пишемо: діти не мають бути, діти не мають, окремо, не мають бути ображеними, ображеними. Який ви можете запропонувати ідеальний кінцевий результат? Я даю вам приклад мого ідеального кінцевого результату. Чоловік має зібрати сусідів, дорослих і дітей, та власними силами розчистити і облаштувати майданчик неподалік від будинків, але на такій відстані, щоб голос не заважав. Будь ласка, запропонуйте свій ідеальний кінцевий результат та запишіть його. Відео натисніть на паузу та виконайте це завдання. Діти, ми з вами чудово попрацювали. Не забувайте фотографувати та прикріплювати на платформі «Нові знання» до уроку «Я пізнаю світ». А у своїх маленьких зошитах для домашніх завдань до тижня 12 виконайте, будь ласка, вправи на сторінках 6 та 7 для того, щоб закріпити набуті знання. Тож, успіхів вам! До нових зустрічей!